Вночі їла таку. Зранку їла таку. Зараз з'їм ось таку. На ніч ще оце. Бо трохи заболіла, але треба одужувати. Бо завтра треба на роботу, на тренування вже. Ну, тож, треба їсти отаку гідоту. Я не люблю лікуватися, ще більше не люблю хворіти. Але сьогодні цілий день вдома. Відмінила сьогодні тренування, тож лікуюся. Але завтра вже, сподіваюся, зможу вийти на вулицю та зробити роботу, провести тренування людям, бо мене чекають. Добре, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на наступних відео. Побачимось!